Сьогодні у нас свято Петра Павла, тому вітаю усіх Петрів, Павлів, Петрівен, Павловнів, Петровичів і Павловичів. Бажаю їм усього самого найкращого, здоров'я, довгих років життя і побільше щастя. Сьогодні я хочу вам показати, в нас вишні такі зародили цього року, аж гіляки гнуться. І знаєте, по чому приймають? По 8 гривень. Я не знаю, що з ними робити. Ну і за 8 гривень здавати. Ну. Ой, хай лучше, як то кажуть, вони зогниють. Ну, будемо сьогодні свято, нема що робити такого, там вишні рвати. І щось я буду з ними придумувати. Але я сьогодні хочу вам показати свій сорт полуниці Діана. Я давно вже не показувала, як там мої сортові полуниці, вирощені із насіння, почуваються. Все щось то одна робота, то друга, то на полювання грибів ходили з сестрою. Все, не було часу. Зараз я вам хочу показати. Вона цвіла, поки ми на грибах ходили з сестрою, ловили ті гриби по лісі. І я не встигла її відзняти, як вона цвіла. Цвіла вона рясно, це вона вже другий раз. Ні, який другий раз. Вона постійно викидає і цвіте, постійно викидає і цвіте. Ну, перше плодоношення вона вже, ми зняли урожай. Я показувала, тепер дивіться, ось вона відцвіла і вже другий урожай є. Я її замульчувала травою вчора, бо зараз вже ж після Петра Павла починаються жнива, і зараз вже дощів може бути мало. Земля буде нагріватися і пересихати, і полуниця буде себе некомфортно почувати. Я закрила травою. В траві земля дихає, не так, як під агроволокном. Ну, і я бачу, що багато городників пробують під агроволокно. Ну, перший рік це да, другий рік ще так-сяк. Але все одно вона некомфортно себе почуває під агроволокном, і багато людей після того, як пробують агроволокно, відмовляються і використовують такий спосіб. Ось дивіться, цвіте ще зав'язі і ягідки.
Ну, вони тут в мене довго не стоять, щоб я вам показала масово, як вона плодоносить. Ось, бо в мене тут вон <laughs> є маленькі, <laughs> кому пасти. То вони не встигають достигати. Дивіться, ось дивіться, як гарно. Зараз покажу. Ось гарно, дивіться, як цвіте, плодоносить. От. Ягодки. Ну, я казала, що ті рази ягоди не дуже крупні, але можна ласувати на протязі всього літа до осени. Ця полуниця, ось така невеличка вона, але вона постійно плодоносить і вона добра буде для тих, у кого мало місця біля хати є, ну, дачі, от, наприклад, там 7 соток, там 8 соток, і всього хочеться, то ця клубніка буде більш вигідніше садити, тому що ви будете ласувати нею до самих заморозків. Вона, ось дивіться, ось вона, тут вона плодоносить, я вже показувала. Тут вона, цей самий кущик цвете. Вон, бачите? І ось ще молоденькі пускає. Я, як це вам показати? Ось. Ось, бачите? І вона, ну, на протязі від снігу і до морозів вона постійно плодоносить. І можна ласувати ягодами. Хоч ягоди невеличкі, але, ну, можливо, якби я її там придобряла дуже, то, може, вони б і більші були. Так вона в мене на натурпродуктах росте. Я нічого не додаю. Ну, це вона в мене вже другий рік. І я вчуся, тільки вчуся її вирощувати. <laughs> Ну і як вони мають достигати, ці ягодки? <laughs> Як тут в мене дві ягодки збирають. <laughs> Отак.
Так що вирощуйте Діану, дуже хороша ягода. Цього року вона мало пускає ще й вуса, вона більше кущиком. Догляд за нею більш легший, ніж за одноразовою полуницею. Бо в мене ось є Сиріан, ой, вибачай, Сантана. Я її вже почистила, але вона стільки вусів. Вона урожайна, да, я показувала в минулих відео. Но дуже багато вусів і дуже замусорює своїми вусами навкруги. За нею догляд, ну, <laughs> більше догляду, ніж за цією Діаною. Вона така собі росте кущиком, компактна, вусиків мало, одиниці вусиків. Ось, дивіться, вусиків зовсім трошки. Тут взагалі немає. Це, я так зрозуміла, її треба ділити кущом, якщо розсаджувати. Так що рекомендую Діана, провірено, хороший сорт, сподобався. І ще потім, напевно, ось ці всі листочки, це вже від першого плодоношення. Наверно, я потім стану пообрізаю, бо зараз уже сонце піднімається, дуже пече. Ну, що ви хочете, жнива починаються. Ці листочки повідрізаю, почищу, полишаю молоденькі. От, і вона буде далі рости, плодоносити. Ну, це, щоб вони не тягнули лишні соки, і вони вже уражені. Чи це від дощу видно так. Дощ, сонце та й опіки, напевно, на це получилося. Ну, коротше, ви зрозуміли, почистити як. І хочу вам ще показати, бо зараз ягід не буде. Роман. Квіти рожеві. Бачите? Також плодоносить. Цвете, це він вже перший раз я показувала там, я осінню його це посадила, 5 кущиків, це з насіння також. І він, там пару квіток було, і ягоди взагалі непонятні. Зараз він ось гарно вже цвете. І он в мене там кущики виправилися. Гарні. І ягоди, дивіться, ягоди крупні. Довгенькі. Ну, крупні як? <laughs> По сравненню з гігантелою, що в мене була, то це, виходить, середні, але все одно.
Нормальні ягоди, можна їсти. Не знаю, так зараз попробую, які вони. Класні. Тоже рекомендую. Я розведу і потім з вами поділюся. А вуси він що, теж не пускає? Нема вусів. Дивіться, як воно розмножується. Ха-ха. Не зрозуміли? А дивіться, не так, як. Дивіться. Ха. Цікаво. Треба буде пару ягід взяти і на насіння, щоб було більше, бо я так не поняла, <laughs> як по якому це я ще такого не бачила. Ось такий роман. Ми їли озену і суниці, і клубніку, і ми такі красиві, красиві. Тут в мене ще росте аромас. Аромас також другий раз зацвів, дав урожай буде також, але я ще не знаю, не цей. Аромас він вкусний. Ну, також, напевно, треба. Вусів не бачу, не наблюдаю вусів. А ні, є ось щось є. Щось випустило. Вусів мало. Це, виходить, ремонтантна клубника, що, мало вусів пускає? Ось ягода. Тут воно вже відцвіло, починає в'язатися. Це потім під вечір я також її ще раз замульчую, аби земля не пересихала. І треба мульчувати. Треба мульчувати. Хай там господині мене пробачать, що в мене таке тут робиться. Але я бачу, що коли буран на городі лежить, це більше користі. Це в мене сиріан сорт. Дивіться, як гарно цвіте. Ну, тепер треба слідкувати, щоб поливати. Ягода крупна.
Да. З вуденням що, то саме. З вусами нема вусів? Ні, є трошки, так як на Діані, трошки воно випускає. Ну, також, напевно, пообриваю листя. Це потім, коли сонце вже не буде пекти, це все треба так удаляти. І ні, треба обрізати, ножниці треба брати. І залишати молоденькі листочки. Саріан одобрено. Єлізавета ось цвіте. От квіти крупні. І ось ягода. Ягода крупна. Вуса, вуса, пускає вуса. Є вуса. Ну, є вуса, ось вона пускає вуса, як полуниця, але дає другий урожай. Починає плодоносити також. Ну, от ви подивилися, там що в мене тарпан ще є. Зараз вам покажу тарпан. Це в мене тарпан. Він уже другий раз відцвів. Позав'язувались ягоди, які вже, ось, бачите, пооб'їдали. Но він пускає вудення. І на вуденнях, дивіться, бачите, ну, воно може бути як ампельне. Єдине, що його постійно потрібно в горщику підкормлювати, тому що така полуниця потребує багато кормів, щоб вона була велика. Я її не підкормлювала другий раз, я її взагалі хочу висадити на землю. Ну, тут було ще одне вудення, вус, ось. Але внук його обірвав. За ягодкою тягнувся і обірвав. І він знов пускає і пускає ці Цвітоноси. Ну, тут ще не видно, але там вже є, бачу. І дивіться, він знов пускає. Як лучше показати на камеру. А, бачите, все, о, бачите? Знов пускає на цвітонос і треба буде покормити. І ось той самий тарпан у мене на землі росте. От, бачите, який кущик. Ну, все любить свободу. Все хоче, щоб його нічого не притісняло. Лучше все-таки на землі вирощувати. І ось та сама вус з цвітоносом. І він буде мати ягоди. Ось так само. Ось бачите, цвітонос, цей вус і пустив уже цвіт. На землі воно все-таки крупніше і краще. Ось. Ну і в двох словах хочу показати вам свій крижовник, агрус у нас кажуть. Я не знаю, що це за сорти, вони зі мною вже 30 років. Вони не ростуть великі, у мені десь, ось, бачите, вище коліна. І ягоди ось такі крупні. Я його також нічим не кроплю. Єдине, що ось так само закриваю сіном. От, щоб буран не ріс і кущі далеко один від одного посаджені, щоб добре провітрювалось, тоді його не бере фітофтора. Цей крижовник, ну, зараз у нас через те, що багато, ну, мало дощів іде і багато сонця, він, ну, перспективний в вирощуванні, тому що він гарно родить саме в таких умовах. Він витримує спеку, він витримує заморозки, він витримує морози, він гарно зимує. Ось такий рясний, гарно, рясно родить. Як вам краще показати зараз? Ось, дивіться, бачите, які ряснючий. Це в мене жовтий і червоний.
Вже обсипається, треба також буде сьогодні позбирати його. Ой, робота сьогодні збирати та й збирати. І, до речі, він непогано на базарі йде. Я продавала торік по 100 гривнів за кіло. Люди розібрали моментом і то казали, що я задешево його продала. Я думаю, що за крижовником перспектива. Ось бачите, які крупні ягоди. І це. Я осінню буду його розділяти, ці кущі, бо вони вже давно ростуть, тут багато живчиків є. І може хтось собі захоче, пишіть, замовляйте. Потім осінню я вам вишлю. Ось такий крижовник. Це червоний і жовтий в мене. Сорти не знаю. Ще раз покажу вам окрасу моїх полуниць. Рожеві такі квіти сорту Роман. І буду закінчувати своє відео. Усім бажаю гарного свята, щоб у вас все було добре, миру і добра вашим родинам. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна всім, хто мене підтримує, особливо дівчатам, які мене постійно мені пишуть коментарі, тим самим підтримуючи, що дійсно цікавий мій канал і вони спостерігають за мною. Велике вам спасибі, дівчата. І всього всім найкращого. До зустрічі!